Чи немає ще? Також ще інше, та, і тоді скажу, что в тот момент, когда вы насмехаетесь над нерешительностью Европы, помните, что в следующий раз, если они не будут обеспокоены, весь мир будет смотреть безучастно, когда новые Чечетовы будут выклюивать ваши кишки. Ось так ось пише. Женя, привіт! Ми раді тебе чути з Малайзії. Була в нас технічна пауза, я знаю, ти готував навіть промову. Ми хотіли, ти зараз багато, ми в цій програмі розбираємо реакцію Заходу, те, що відбувається. Скажи там здалеку, чому ти так, ну, можна сказати, захищаєш, навіть не захищаєш Європу, а критикуєш тих, хто скиглить? Чому це важливо, не скиглити?
Ну, перше, добрий день, добрий день, добрий вечір, Київ. У нас тут вже майже година, перша година ночі. Всім добрий вечір. Я хочу сказати, оце дуже важлива тема, але вона насправді дуже болюча. Давайте згадаємо, з чого взагалі почався цей Майдан. Він почався з того, що президент України Віктор Янукович вирішив на власний розсуд змінити цивілізаційний вибір України, який країна вже зробила, і про який, про цей вибір він сам говорив перед тим цілий рік. Тобто він вирішив, що може зробити по-іншому через які, якісь свої причини. Про, про, про них ми зараз не говоримо. Тобто цей Майдан почався як європейський Майдан.
Робимо ще раз Євгена набрати. Я так само згадаю ще один його цікавий пост у Фейсбуку, який звучить таким чином. Він говорить про те, що дуже дивно.
Да-да.
А, бачимо, чує вже Євгена, ніби є. Він Так, можемо.
Да-да. А, ви мене чуєте? Там я, я закінчу.
Так, тепер чуємо, будемо.
А, да.
Говори.
Я хочу сказати, що дуже важливо, що Україна взагалі мала друзів. Якщо всі зараз політичні активісти, активісти Майдану будуть говорити, що Європа нас не любить і е, ми з нею не хочемо дружити, тому що Європа нерішуча і так далі, я думаю, що це дуже хибне, хибне розуміння ситуації. Нам потрібні друзі в Європі, бо Україна буде європейською країною. Так само, як європейською країною вже є Молдова, яка сьогодні отримала безвізовий режим з Є С. Алло.
Так, зараз. Ми, я чула деяких коментаторів, які кажуть, ну, є, є такі поради, е, лунають з Заходу до діалогу, до компромісу, е, до м, перемовин. Але їм відповідають, а чого вони взагалі, ну зараз є така певна позиція, Чого вони нам якісь дають такі поради, скільки ж можна це робити, вони взагалі далеко і нічого про нас не знають. От ти так само, я, я, я під твоїми матеріалами деякі чула коментарі, що от ти там сидиш далеко в Південно-Східній Азії, легко тобі тут говорити, а спробуй постояти на Грушевського, спробуй зрозуміти, які безчинства тут відбуваються.
Нам нічого не знають про Україну, але насправді вони все бачать.
Щось у нас сьогодні складність. Давайте спробуємо ще раз, інакше будемо спробу-, спробуємо поговорити іншим разом, тому що є інші ще питання до Євгена, не тільки на цю тему. Зв'язуємося чи ні? Приймемо зараз рішення. В Південно-Східній Азії, в Малайзії зараз Євген. Він один з координаторів руху «Ми - європейці». Ми зустрічалися з його якби соратниками. Дуже змінилася ситуація відтоді. Є? Давайте.
Да, а, все ж таки, да, ми роз...
Пробуємо.
Я, я не розумію взагалі, чого ми хочемо від Європи зараз. Ми хочемо, щоб натівські бомбардувальники нанесли удар по Міжгір'ю. Да, це може бути, що це для нашого серця буде дуже добре і дуже, ми всі будемо дуже раді, якщо це відбудеться. Але ніхто цього робити не буде, і це треба розуміти. Це треба розуміти. І треба тверезо дивитись на ситуацію. Власне, якби мені сказали: Женя, давай завтра ти знайдеш компроміс з Віктором Януковичем, з Клюєвим, з цими людьми. Я не знаю, що б я відповів на це. Але якщо ми хочемо зберегти спокій, не хочемо більше жертв, мабуть, ми маємо шукати компроміс з цими людьми. Для мене компроміс на сьогоднішній день, я відчуваю компроміс так, що Янукович має піти. Під тиском Європи, під тиском, під тиском США Янукович має піти е, від влади у добровільну відставку. І саме якщо відбудеться переформатування парламенту, це буде можливо. Принаймні можна позбавити президента повноважень. Це, якщо це не відбудеться, ситуація може піти в дуже небезпечну, ситуація може стати дуже небезпечною.
Женя, я знаю, ти зі сходу країни, зараз загострюється, частково медіа, завдяки певним медіа загострюється ситуація, вона неспокійніша якесь протистояння, ніж це було кілька місяців тому. Як сьогодні і як далі можна говорити зі Сходом, як переконувати людей, чи треба переконувати, як вести цей діалог, що робити Майдану, щоб вийти за межі Києва?
Е, на сьогоднішній день все ж таки я думаю, що все буде вирішуватися у Києві.
А, тому що воно все почалося у Києві. Подивіться, це не, не Львів почав Майдан, це знов Майдан почав Київ. А в Києві є люди з усіх, з усіх міст України в першу чергу. І саме Київ – це квінтесенція, так би мовити, української душі, всього того, що відбувається в Україні. На Майдані є донечани, на Майдані є луганчани, на Майдані є харків'яни. Тобто ми не ділимо більше країну, у нас нема Сходу і нема Заходу. А, з приводу того, що відбувається, як, а, а, так би мовити, всі ці рухи, які є на сході України, а, вони не є такими, що можуть реально вплинути на ситуацію. Все одно все буде вирішуватися в Києві. Це перше. Друга теза. Ми не маємо агітувати, по-перше, самих себе. Ми вже все розуміємо, до чого, чого ми хочемо і чого ми прагнемо. Друга, ми не, ми не маємо агітувати схід України. Ми маємо дати сходу України сказати своє слово. А, дати всім, хто хоче висловитися. Нехай це буде а, Кернес, Добкін, нехай це будуть шахтарі з, з Донбасу, нехай це будуть люди з Харкова, студенти Харкова, е, хто завгодно. Вони всі мають висловити свою думку про ситуацію в країні. І далі е, вони самі знайдуть рецепт цих змін. Не треба нікого робити українцями, не, не треба нікого робити прибічниками Майдану. Тобто Майдан має стати позитивним прикладом для цих людей. Ні в якому разі не треба нікого агітувати, переконувати, тягнути на свій бік і ні в якому разі конфліктувати. Бо якщо ми хочемо, звичайно, жити, жити в Україні, а не в Київській республіці, Галицькій республіці, Новоросійській республіці чи в чомусь іншому. А, навіть якщо мова йде про федералізацію, а, будь-яка федералізація можлива тоді, коли Україна стане повноправним членом Європейського Союзу. Будь ласка, ці варіанти можливі, але тоді, коли перший країна має бути безпечною. На сьогоднішній день країна є під загрозою зовнішньої інтервенції, країна є під загрозою е, розпаду. Тому, будь ласка, давайте припинимо всі розмови. Ми живемо в єдиній країні, ми, в нас просто політична криза, треба загасити вогонь і домовлятися про те, як ми позбавимося цієї влади.
Ти є так само одним з представників Несторівської групи. Це неформальне об'єднання інтелектуалів та громадських активістів, яке розробляє, мета його – створити стратегічне бачення в Україні. Ви займалися баченням, розробкою бачення Львова дві тисячі двадцять двадцять п'ять. Я знаю, що не, Я не прошу тебе говорити від імені Несторівської групи. Я зараз просто пояснила, там, до яких, ем, чим ще займаються люди, але є люди, які на рік, зараз кажуть, що а що ви пропонуєте, який вихід тоді? І європейці кажуть, якщо євро... деякі, якщо українці запропонують, що буде далі після того, як піде Янукович, але немає так, якось ми не можемо помітити, хто таке бачення пропонує. Чи ти знаєш, чи є якісь люди, які розробляють, які, які ключові речі мають бути, от, про, про які е, речі йдеться, коли кажуть про стратегічне бачення, про що треба говорити зараз? Я не знаю, це економіка, це які речі мають бути?
Загальний консенсус,
Бо дуже загально.
загальний консенсус, в тому числі і в Несторівській групі, загальний консенсус був на, на ту тему, що ні в якому разі а, а, ми не хочемо будь-якої, будь-якого поділу країни. Ні в якому разі не хочемо, щоб питання ідентифікації було ключовим в Україні. Ідентифікацію, мову треба винести за, за, так би мовити, за, за рамки політичного процесу. Україна, це, це може зацементувати країну. Чого ми більше за все боялися, що політична і економічна ситуація може стати настільки загрозливою, що в українців зміняться цінності. Тобто і досі українці більше за все переймаються безпекою країни. Але якщо зараз ми бачимо ситуацію, коли є реальна загроза безпеці, безпеці людей, тобто ми маємо загиблих, ми маємо насильство, і якщо це далі буде продовжуватись, ми маємо шанс на повну зміну цінностей, коли людина буде думати, турбуватися тільки про свою безпеку. Це є загрозливо для країни і є причиною насправді майбутніх проблем. Тому в будь-якому разі вся візія України, всі стратегії мають бути відкладені до кращих часів. І перше, треба запобігати будь-якому насильству і зробити, тобто спробувати перевести всю ситуацію в мирне русло. Не знаю, як це все буде виглядати, чи прокинеться совість когось при владі, чи прокинеться, чи це буде тиск Європи чи США, але Україна має далі розвиватися в мирному руслі. Інакше всі візії, стратегії може запхати куди подалі. Це те, що я зараз думаю.
Євгене, ми хотіли давно тебе почути. Повертайся до Києва, коли зможеш. Будемо раді вітати, ліпше говорити, з, ніж, ніж через скайп, але дякуємо за думки. Ми на...